Привіт, я Костя. В цьому відео хочу показати, як я налаштовую малий барабан, щоб він звучав отак. Загалом, звук малого барабану задає характер звучання всій установці. Від того, як він налаштований і під який стиль музики, сильно залежить звучання всього інструменту, тобто всієї установки в цілому. Налаштування малого барабану дуже сильно відрізняється від налаштування томів. Він має пружину знизу, налаштування резонаторного пластику було б трошки іншим, і загалом це інший інструмент. До нього треба відноситись максимально серйозно. Добре, подивимось на весь процес поближче, і наприкінці ти, як завжди, почуєш запис результатів мого налаштування. Окрім налаштування, я б хотів показати весь процес заміни пластика і верхнього, і нижнього, тому я підготувався, придбав нові пластики і зараз буду знімати старі. Я буду міняти на рівно такі самі пластики. Це Remo. Трошки пізніше більш детально про них поговоримо. Отож, почнемо з демонтажу пластику. Часто малі барабани налаштовуються досить високо. Тобто натяжіння на кожному гвинті буде досить високим. Тому, коли знімаєш такий пластик з такого барабану, налаштованого досить високо, а я налаштовую саме високо, треба відкручувати їх так потрошку, так як я зараз це показав. Не відкручувати одразу один лаг повністю, пізніше другий, бо тоді обід може трошки повести, а ми хочемо, щоб наші ободи були максимально рівні. Якщо ти не задоволений звуком свого малого барабану і налаштування не допомагає, часто проблема може бути в ободі, в цілісності пластика, коли його міняти, за хвилинку поговоримо, і в пошкоджених еджах. Це я зараз також покажу. Так, і оцей шматочок фільцу я наклеїв одразу, як ставив цей пластик, просто щоб він менше звенів, і щоб коли я сюди кладу sand and pad, щоб він не їздив. Тепер я знайшов велкро, які можна тут наклеїти. Я їх наклею на новий пластик, бо я люблю ще трошки там щось позайматися, собі постучати, поки інші там базарять, поки гітаристи, господи, прости, налаштовують оті свої гітари, всім заважають барабани, тому я люблю просто постучати на sand and pad, розігрітись, він досить тихий.
Добре, знімаємо обід, краще таким чином, щоб не загубити тут нічого і не лазити по підлозі, нічого не шукати. Оцей пластик потенційно міг би ще трошки походити. Як я казав в одному з попередніх відео, міняти пластик точно треба, коли в ньому вже є такі кратери, вм'ятини сильні. І вони з'являються найчастіше, коли барабанщик, який на цьому грає, має якісь проблеми з технікою. Тут, як бачимо, таких сильних немає, але в цілому цей пластик вже трошки деформований в цю сторону, вниз. Він трошки увігнувся, я не знаю, чи це буде видно на відео, ну, бо я в нього вже граю досить часто, 1,5 роки, прийшла пора. Також такі вм'ятини або кратери можуть з'являтися, якщо було якесь механічне пошкодження, щось на нього впало, не знаю, молоток, всіляке буває. Добре, тепер оця штука, оця кромка, до якої прилягає пластик, дуже важлива. Якщо є тут якісь пошкодження, скоріш за все, твій барабан буде не так легко налаштувати, і він буде звучати не так добре, як міг би звучати. Тому якщо тут є якісь пошкодження, треба звернутися до людей, які можуть тобі це виправити. Бо в домашніх умовах без станку, чесно кажучи, я б не ризикнув. Після зняття пластику хороший час, щоб перевірити, чи все у нас тут в порядку. Якісь гвинтики могли відкрутитись. А у мене це, на жаль, трапляється, бо цей малий барабан має дуже товсті стінки. І я не знаю, чого, це вже другі лаги на ньому. Час від часу може щось відкрутитись раз на півроку. Тому, коли це знімаєш, а знімати будеш ти пластики не часто, якщо з технікою все в порядку, раджу просто пройтись з викруткою або з ключем, залежить від того, на чому вони у тебе кріпляться, та перевірити, чи всі гвинти добре закручені. Це пізніше зекономить масу часу на те, щоб зняти пластик, знову все перевірити або докрутити, якщо воно вже відкрутилось. А якщо якийсь гвинтик випаде і буде там лежати, і буде зеленчати, це буде просто фатально для твого саунду. Добре, тепер обережно перевертаємо малий барабан так, щоб не ушкодити оцю поверхню. Обов'язково. Тобто, якщо у тебе отут на стійці немає цих пластикових штук, краще покласти десь на щось м'якеньке. Знімаємо пружину, а точніше від'єдную.
І обережно пружину відкладаю так, щоб вона не була пошкоджена. Тепер знімаю резонаторний пластик. У мене він отут, де була пружина, вже був трошки пошкоджений, і я колись на всілякий випадок тут наклеїв трошки скотчу. Загалом резонаторні пластики, вони дуже-дуже тоненькі, і з ними треба гратись дуже-дуже обережно. Добре, всі пластики зняті. Так само варто перевірити кромку барабану, чи все в порядку. У мене тут з кріпленнями все не дуже гарно, бо це кастомний малий барабан, це вже другі лаги. Щось до них підходило, щось ні, з того, що я мав. Доводилось прям вручну сверлити. Коротше, чи я собі ще колись замовлю кастомний малий, зроблений вручну, я не знаю. Бо щось це, коротше, здається, мені воно того не варто. Або треба одразу купляти прям класну фурнітуру і надсилати майстру, який це буде робити. Бо прийшло мені з тими лагами, які в нього були, під розстав 25 мм, який дуже нестандартний. Я дуже довго шукав лаги, щоб поміняти, бо один з лагів, я з нього просто вирвав різьбу. Якось у мене неоднозначні враження, хоча звучить він класно і мені сам звук в нього дуже подобається. Але от з експлуатацією є час від часу нюанси. Починаємо налаштування з резонаторного пластику. Це у нас Remo Ambassador Snare Side. Тобто резонаторний, там де у нас snare, тобто пружина. Це максимально класичний пластик. Якщо хочеться максимально класичного саунду, то це буде він. Встановлюємо обід. Що важливо, обід нижній, він не такий самий, як обід верхній, він має тут отакі дірочки. Треба ними трапити туди, де у нас машинка. Тобто це дірочки під пружину, вони мають бути рівно навпроти місць монтажу пружини. І тепер я затискаю всі лаги, всі гвинтики тільки пальцями. Так, щоб я вже далі не міг крутити. Це такий вбудований в наш організм динамометричний ключ. Так, тільки руками затягнув. Тобто всюди я вже не можу крутити пальцями, тільки треба буде брати ключ. І тепер увага! Налаштування резонаторного пластику набагато важливіше, ніж налаштування ударного пластику. І якщо твій малий барабан звучить як відро, скоріш за все, твій резонаторний пластик отакий.
Тобто він зараз був просто натягнутий руками, пальцями. Зараз я почну крутити ключем і буду це робити в випадку томів, я б сказав, потрошку, але тут я буду крутити досить солідно, бо резонаторний пластик треба налаштувати вище, ніж ударний. Наскільки високо ти хочеш його налаштувати, це вже питання смаку, але я налаштовую так, що він аж майже не вгинається. І треба, за моїм смаком, ще підкрутити. Тепер беремо отаку штучку, простукуємо лаги, і окремі лаги треба підтягнути або послабити, щоб воно між собою строїло. Але загальна висота наразі така. Підлаштував, і тепер загальна висота отака. До остаточного налаштування цього пластику ще повернемось наприкінці, якщо мене щось не буде влаштовувати. Тепер хороший час, щоб встановити пружину. Що стосується натяжіння пружини, це теж дуже важлива тема, бо загалом сильно пружину натягувати не треба. І часто початківці хочуть більше, наприклад, щоб їх барабан малий звучав саме як малий барабан, щоб було більше пружини, і починають тягнути саму пружину. А так насправді треба тягнути резонаторний пластик. При вимкненому положенні машинки пружина має провисати настільки, щоб під неї можна було запхати паличку. А вже ж не так, щоб вона прям залітала, ця паличка, але щоб можна було припідняти отаким чином, бо якщо ми ще схочемо долаштувати оці лаги, нам пружина буде заважати. Отаким чином ми пружину підіймаємо, ізолюємо і зможемо долаштувати малий барабан.
Тепер ударний пластик. Це Remo Ambassador Coated. Так, ну тепер така штука. Коротше, треба оцю кромку пром'яти руками. Просто чогось <laughs> всі так роблять. Тому і я так роблю. Скоріш за все, це просто покращує еластичність пластику в цьому місці, де прилягає edge, тобто кромка малого барабану. Чогось воно працює. Типу, от таке пояснення. Хоча ніхто сильно не пояснює, на що це робити. Всі так роблять, всім подобається, звучить класно. Так, машинку я люблю тримати внизу, тому лого кладу наверх. Знову встановлюю обід і починаю крутити тільки руками. З того, що я часто бачу на репетиційних або у не дуже досвідчених барабанщиків, це дві болячки. Це часто перетягнута пружина і недотягнуті пластики, особливо резонаторний. І через це малий барабан взагалі не звучить так, як міг би. Барабани, які купляють, наприклад, учні, часто або взагалі завжди приходять не налаштовані. І це завжди закінчується тим, що приїдьте, будь ласка, до нас, налаштуйте барабани, бо вони щось звучать не так, як в школі. Тому якщо ти купляєш свою першу установку і дивишся це відео, маєш надію, що все налаштуєш і все буде класно, можливо, але дуже раджу знайти когось, хто має досвід і хто тобі це все покаже наочно. Це, скоріш за все, може бути твій вчитель. І від живого спілкування, від загального враження від установки ти отримаєш багато досвіду. Якщо це прям перший-перший раз в твоєму житті, так раджу. Якщо немає такої можливості, раджу налаштувати барабани кілька разів. Відкрити YouTube, послухати, як мають звучати барабани, вибрати той звук, який тобі подобається, і постаратись максимально до нього наблизитись. Один в один не буде, бо, скоріш за все, у тебе не рівно такі самі барабани, не рівно такий самий пластик, не рівно такі самі умови в приміщенні і так далі, і так далі, але наблизитись можна.
Добре, я зараз затиснув тільки руками, і тепер я хочу всадити цей пластик, тому зараз сильно на нього понатискаю. Натискати можна сильно і взагалі цього не боятись. Так, після того, як всадили пластик, докрутили його пальцями, починаємо крутити вгору. Щоб налаштувати, я налаштовую пластик досить високо, тому я буду крутити сильно. Прям на один оберт, на пів оберту. Буду спочатку це робити за відчуттями, щоб більш-менш на кожному гвинті були відчуття ті самі. Але це працює не завжди. Якщо у тебе старий барабан, і у нього лаги вже трошки поіржавілі, або, можливо, вони вже різні, або вони просто вже старенькі. Відчуття можуть бути різні на кожному гвинті. У мене ще лаги досить нові, тому можу покластись на відчуття. Але пізніше все одно буду вирівнювати за тоном за допомогою оцієї палички. Можна використовувати паличку без отакої насадки, але вона просто буде більш точною. Виключаю пружину. Страшне. Всі гвинти різні. Тепер послухаю попередньо, як звучить цей барабан, чи я хочу ще щось в ньому поміняти. Добре, резонатор у мене налаштований дуже високо, ударний пластик налаштований середньо високо. Зараз послухаємо на записі, як це звучить. Мені результат дуже подобається.
І якщо тобі не сподобався результат, це нормально. У кожного свій смак і кожен налаштовує барабан трошки по-своєму. Але основні принципи залишаються незмінними. Верхній ударний пластик має бути налаштований нижче, ніж резонаторний, який має бути налаштований вище, ніж ударний. Пружину не слід перетягувати, а всі лаги між собою мають бути налаштовані ідентично, так, щоб при ударі паличкою біля кожного лагу пластик видавав більш-менш ту саму ноту. Виключення тут становлять специфічні варіанти налаштування малого барабану, коли ми, наприклад, цілеспрямовано розкручуємо один лаг, так, щоб там гвинтик просто існував, щоб він нічого не тримав. Це робиться для того, щоб звук малого барабану був більш такий товстий, і це не завжди працює. Тому треба побавитись цим і спробувати, чи це працює на твоєму малому барабані і чи дає такий ефект, як ти хочеш. Але при такому специфічному налаштуванні, а вже ж у тебе на ободі буде не така сама напруга. З дайкастом це взагалі не вдасться так, як має бути. Ну і може обод трошки повести, якщо ти з цим переграєшся. Тобто, якщо буде дуже сильно високо налаштований малий барабан, і ти при цьому розкручуєш один лаг, можуть бути якісь викривлення на ободі. Ну і мені залишається подякувати тобі за перегляд цього відео, і хай щастить!